Мікрофон, а то як ми живемо. Чи легко було Ною на землі, у тому світі, що лежав у злі, зіпсованому аж до самих основ, так, що Господь нікого не знайшов, і ще крім нього, щоби теж спасти від вод, що мали з висоти зійти. Чи правду проповідувати було так легко Ною, коли все йшло за словом Бога до кінця свого, і при тому не знаходити того, хто свою душу би спасти хотів? Усі загинуть. Ной це розумів. Чи легко було протягом років, поки ковчега він робив? Не знаєм ми, та знає він і Бог, ту кривду, що терпів від багатьох, нерозуміння і насмішки злі над тим, що буде кара на землі. Чи легко було Ною там в ковчезі, коли за ним вже зачинились двері, і з вікон неба полилась вода? Поки збувалась звіщена біда, напевно, страх навідував не раз, чи є в ковчега міцності запас. Чи вже по всьому було легко Ною побачити понищене водою, з намулом перемішані тіла? Усе змінилось, як вода зійшла, і клімат інший на землі настав. Ной наново усе розпочинав. Чи вже по всьому після було легко Ною, коли лишилось лиш його сімейство, зустріть зневагу від свого же сина і проклясти його за цю провину, і зрозуміти, що лишилось зло, бо у корінні людському було. Чи було легко? Однозначно ні. Та переходив води і вогні із праведними люблячий Отець, і лиш тому був добрим їх кінець, що праведність старались зберегти, і Бог їх втім провадив до мети. Багато є у праведних скорбот, але від них звільняє їх Господь. Не падай духом, рук не опускай, Господь веде тебе у кращий край, і не може бути стежка нетрудна, і є на кожний крок своя ціна. Амінь.
Ми всі разом співаємо і під час співу церковні.